Рік тому народилась дитинка о четвертій під постріл гармат. У найкращому в світі будинку від Донбасу до рідних Карпат. Перший крик, чи від пострілів влучних, чи від того, що просто так треба, розлітався по світу так гучно, як з'являється грім серед неба. То був відчаю крик, до нестями, через біль, через вибухи, сльози. Поцілунок солодкий від мами заспокоїв на серці всі грози. Починало життя так сумбурно, так зневажливо, незрозуміло. Все людське викидалося в урну, а дитя тільки жити хотіло. Прихилившись до маминих грудей, відчувало безвихідь та втому. Перші дні ворог був майже всюди. Як же боляче нашому дому. Пройшов місяць. Повірити важко. Ми голівку навчились тримати. Все ще вільні у небі, як пташка. З нами світ і улюблена мати. Перша посмішка п'ятого квітня – нагорода для всіх у родині. Це історія наша, новітня. Від столиці пішли тії свині. Немовля розвивалося стрімко, як козак у часи стародавні. Знову плакало, голосно, дзвінко, через біль Маріуполя в травні. Але досвід героїв зухвалих їй дозволив повірити в себе. І з колін підійматися стала. Поповзла дуже швидко, бо треба. І коли стрімко Харків звільнили, і Херсон, то не було вже дивом. Навіть дітки усі зрозуміли, що йдемо до мети ми сміливо. А наразі вже рочок дитинці. Вона твердо стоїть на ногах. Пам'ятайте, що ми українці. Наша доля у наших руках.